Сьогодні в приміщенні Національної академії мистецтв України відбудеться концерт пам'яті академіка, засновника Академії мистецтв України, професора, народного артиста України, багаторічного ректора Національної музичної академії України, члена комісії ЮНЕСКО Олега Тимошенка. Детальніше про його внесок у розвиток мистецтва, а також про те, якою буде програма заходу, нам розповість український громадський діяч і науковець-культуролог Максим Тимошенко. Він вже у нашій студії. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякуємо, що завітали. І насамперед хотілося б розпочати от, власне, з того заходу, який відбудеться сьогодні. Якою буде програма концерту і що можна буде побачити та почути?
Ну, я, по-перше, вітаю всіх з святом. Сьогодні
Дякуємо навзаєм, вас теж вітаємо.
Дякуємо навзаєм.
свято Святого Миколая. Програма буде, це буде учні Олега Семеновича, це такі визначні учні, як Савчук, Герой України, народний артист України, це Думка і безпосередньо це вокальний ансамбль «Перфектум», це його учень Станислав Бадрак та його учень, учень теж Тріо Класік Олена Захожа.
Угу. Угу.
Також його онука відкриває концерт, який шість років сьогодні ж день Святого Миколая, тому вона теж навчається з педагогом школи Лисенка.
Угу.
Я вважаю, що це найкраща школа в Європі, одна із найкращих в світі для обдарованих дітей по музиці.
Угу.
І вона багато років була при консерваторії Київської. І зараз в неї дуже гарний викладач у онуки Олега Семеновича, це Галина Маленка.
Угу.
Така молода, да, дуже. От вона буде починати відкривати. Вдячний, що от ці люди і багато людей е, пам'ятають і бажають.
Угу.
От в цьому році виповнюється вісімдесят п'ять років з дня народження батька, і таким чином, е, таким концертом пам'яті ми плануємо.
Ну і також хочемо е, трошки поговорити ще про детальніше про діяльність е, вашого батька. Він належав дійсно до плеяди видатних діячів музичної культури, е, який, можна сказати, такий от вагомий внесок у розвиток музичної культури йому вдалося робити. Що можемо, про що можемо говорити загалом?
Ну, давайте, він на, на тридцять років керував і був ректором Київської національної музичної академії, це в Національній музичній академії України, Київської консерваторії.
Угу, угу.
За цей період це видатна плеяда була дійсно видатних світового рівня і випускників, і також викладачів, таких як Євгенія Мирошниченко, народний артист Радянського Союзу, Герой України, також це Гнатюк Дмитро і багато-багато-багато інших.
Угу. Угу.
В усьому світі є, в кожному куточку є учні батька. Оце мені приємно, що кожен рік люди телефонують з Австралії, з Сполучених Штатів, які працюють і дуже вдячні.
Угу.
І це дійсно я вражений, тому що його школа, яка хорова, яка була як диригент, його здобутки, вони продовжуються в учнях. І учні дійсно мають високий світовий рівень. Тому що я вважаю, що такі учні, як Савчук Євген Герасимович, це керівник, художній керівник і генеральний директор Національної заслуженої капели «Думка», це дійсно світового рівня колектив, який гастролює по всьому світу, і це дійсно на високому рівні підтримує наш і представляє нашу культуру.
Угу. Угу.
Також дуже-дуже-дуже багато. Я просто, вибачаюсь, не можу всіх, щоб не, не образити, але дуже-дуже багато учнів, які стали і народними артистами, і дійсно дуже багато плідно працює у всіх кутках світу.
Угу.
Просто, да, тому основна.
А от е, що можете сказати з приводу того, за е, ваш батько, от за яким методом, можливо, він навчав студентів, за яким методом він передавав свій досвід, тобто, що в нього було е, найперше в пріоритеті щодо мистецтва, що він міг е, дійсно поділитися, з чим міг поділитися саме з молодими талантами?
Ну, ви знаєте, були такі моменти, коли навіть якщо людина десь е, навчалась, але е, по фаху дійсно людина була на високому рівні, він е, допомагав максимально.
Угу. Угу.
Навіть, я знаю, такі були моменти, що у нас такі ревнощі в родині були, що він більше допомагав своїм учням, ніж сину там, чи, чи, чи доньки, чи в родині взагалі.
Угу.
Тобто він як до дітей своїх відносився, до своїх учнів, і він якби батьківською такою шаною, коханням робив дійсно справу і е, направляв їх по життю.
Угу.
Тобто це було і навчання, це навіть такі видатні, от якщо казати в світі, то це Віктор Рудь, який учень мого батька, і він і зараз є соліст Гамбурзької державної опери, який нещодавно був дуже його сольний концерт в рамках німецьких днів Німеччини в Україні.
Угу. Угу.
Там був концерт, присвячений двадцятип'ятиріччю дипломатичних стосунків, і він був як соліст. Це дійсно видатний, я вважаю, талановитий співак, який є учнем мого батька.
Угу.
І багато-багато-багато інших. І дуже приємно, коли дійсно є такі результати в світі.
Угу.
І дійсно на той час Київська консерваторія була одна із самих таких відомих і впливових в світі музичних академій.
Угу.
А скажіть, будь ласка, а як ваш батько сприяв розвитку е, Національної музичної академії імені Чайковського і які, які зміни він вніс до цього закладу?
Ну, по-перше, консерваторія Київська державна стала Національною музичною академією. Це було теж дуже важливо, тому що змінився тоді, це було один із перших навчальних закладів, який отримав національний статус і створилась і, і, і академію, тобто це був один з перших в Україні таких закладів.
Угу. Угу.
І багато чого він, він стояв. Тоді було багато такі, ну, ви знаєте, часки, тяжкі часи, коли був Радянський Союз, потім вже була незалежна Україна, і він відстоював. Була така ситуація по будинку, як ми всі знаємо, на Майдані Незалежності, було дуже багато спро-, ну, такі були спроби е, дати якісь там хабарі для того, щоб консерваторія переїхала, змінила місце, але він не пішов на які, от, то, що вона залишилася, я вважаю його, я знаю, були такі, ну, дуже такі серйозні, серйозні в той, в той час, були серйозні спроби навіть приватизувати цей будинок, а це є дійсно історичний е, такий центр міста і фактично обличчя міста.
Угу. Угу.
Тому і багато-багато-багато інше, то, що він робив.
Угу.
І будучи главою комісії по культурі Київської міської ради, до речі, теж багато років.
Угу.
І це в законодавчому плані, і відносно всіх свят, які там були, і таке інше. Тобто він робив дуже багато. Що треба сказати, що він був засновником і заснував Зелений Хрест, Національний комітет в Україні з Михайлом Сергійовичем Горбачовим, нобелівським лауреатом.
Угу. Угу.
І сьогодні велике свято, свято пов'язане з дітьми. Так от я хочу сказати, що за п'ятнадцять років існування Зеленого Хреста, який був створений моїм батьком, було біля дев'яноста тисяч дітей в зоні Чорнобильської обстежено, і біля двох тисяч дітей було проліковано. Тобто завдяки і фактично такій от роботі.
Угу.
Тобто дітям допомагали,
Ми вам
Ну що ж,
діти не.
дуже вдячні, що ви завітали до нас.
ми дякуємо вам за те, що завітали до
Зі святом вас ще раз вітаємо.
Дякую вас теж зі святом.
нашої студії. Зі святом.
Дякую, що запросили.
Дякуємо. Дякуємо. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був український громадський діяч, науковець, культуролог Максим Тимошенко.
Дякую. Дякую. Дякую.